Ігор Хавруняк, граючий тренер команди Б Д М У. Вітаємо з виходом до фіналу.
Дякую.
Не просто вам було боротися у фіналі проти сильної команди, але ви гідно зіграли. Як, як ви оцінюєте свій виступ нашої команди?
Ну, так як, як Петро Григорович заявив, що наша команда вже стрільнула тридцять років, <laughs> ну, не, не була в таких е, іграх, не приймала участь вже довгі роки, не, не було команди. А то, що друге місце зайняли, ми за це не розстраємося, ну, і будемо робити виводи і тренуватися, щоб було у нас все хорошо.
Після тривалої перерви чоловіча команда Б Д М У, ну, університету, медичного інституту, колись університету, заявила про себе ось так срібно на Кубку Чернівців.
Да.
Це можна вважати, що е, відроджується серйозно волейбол на...
Ну, будемо старатися, будемо вже приймати в Буковинській лігі. Ми в того року пробували, але у нас трошки не вийшло. Але нічого, цього року будемо пробувати, будемо старатися, щоб показати достойний результат.
Удачі!
Дякую.